Бігом, бігом кричати, шукали мій стрім, бігом! Ждеш мене, бігом! Отже, самооборона від вони щойно кинули взрив пакет, принесли от коктейлі, Молотова вже принесли. Тримайте мій велосипед, тримайте. Добре, дякую. І ось представники Нацгвардії, управління держохорони стоять біля будівлі Кабміну, представники 4-ї козацької сотні їх стримують, якби підійшли до них, але все це виглядало дуже дивно. Вони пошикувалися нормально, все, потім вийшли якісь чоловіки в піджаках з Кабміну, тоді вийшли представники державної охорони, кілька людей, і почалася бійка. Виглядало дуже все зрежисовано, чесно кажучи.
Що відбувається.
Ага, а щось вам вдалося зрозуміти, через що це?
Ну, нібито була якась штовханина, от хлопці кажуть.
Ні, штовханину я також бачила, але бачила, що представники Нацгвардії і управління держохорони щось вибігли до цих хлопців і почалася ця штовханина бійка.
А знаєте, я пізніше, мабуть, приїхав.
А, ясно.
Я цього не бачив.
Дякую. Це був Дмитро Андрієвський, народний депутат від партії «Батьківщина», який дивом опинився тут. Ось такі от дива, який приїхав в Кабінет Міністрів. Ось я вибіг. І показують представники молодого, що вам каюк нібито. Зовсім агресивні хлопці, я навіть боюся до них підходити, чесно кажучи, бо вони щось з собакою.
До речі, пан Андрієвський був за тими трьома панами, з якими він йде. І ці пани були раніше. Вони виходили потім. Важко що-небудь зрозуміти, але намагатимемося. Це громадське, слідкуйте за нами. Я надіюсь, що ми тут щось.